Перед вами проект рішення про внесення змін і доповнень в районний бюджет. Пропонується збільшити дохідну частину районного бюджету по загальному фонду на вісім мільйонів двісті дев'яносто три тисячі шістсот три гривні. Ми отримали з державного бюджету план на ряд трансфертів. З них стабілізаційна дотація два мільйони вісімсот дві тисячі сімсот, освітня субвенція з державного бюджету два мільйони чотириста п'ятнадцять тисяч двісті і медична субвенція з державним бюджетом мільйон сто дванадцять сімсот. Розподіл цих коштів по головних розпорядниках коштів відображений у додатку один, два, три до рішення сесії. Е, Кошти пропонується направити на виплату заробітної плати у зв'язку із її підняттям з першого вересня поточного року. Крім того, ми отримали субвенцію із обласного бюджету в сумі сім тисяч гривень, де пропонується направити управлінню праці дві тисячі гривень на надання допомоги мешканці села Старий Угринів Калуського району Іванковій на відбудову житлового будинку, пошкодженого пожежею двадцятого травня п'ятнадцятого року. І область виділила кошти п'ять тисяч гривень Перевозецькій сільській раді для встановлення пічного опалення в клубі села Перевозець. Крім того, ми отримали кошти із державного бюджету, субвенція на проведення виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів в сумі один мільйон дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч нуль нуль три гривні. Їх пропонується направити Калуській районній раді кошти в сумі дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч триста тридцять одну гривню, це для районної територіальної комісії, Калуській районній державній адміністрації три тисячі двісті, це реєстру виборців, і сільським селищним радам на територіальній комісії в сумі дев'ятсот шістдесят чотири тисячі чотириста сімдесят дві гривні. Розподіл даних коштів у розрізі сільських селищної ради відображений у додатку чотири до рішення сесії. Крім того, пропонується збільшити дохідну частину районного бюджету на п'ятдесят тисяч гривень по спеціальному фонду. Це кошти, які виділила рішенням сесії Кропивницька сільська рада відділу освіти на Кропивницьку загальноосвітню школу на встановлення вікон. Крім того, пропонується зняти з відділу культури шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять дві гривні двадцять одну копійку і направити у вигляді іншої дотації Підмихайлівській сільській раді на утримання сільських будинків, культури, клубів, починаючи з жовтня місяця до кінця року. Також у рішенні сесії відображений перерозподіл видатків за бюджетними програмами в межах загального обсягу бюджетних призначень по загальному фонду, по розпорядних коштів по відділу освіти і по охороні здоров'я.